Всім привіт! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. 2004 рік виготовлення, двигун 1,8 бензин, автоматична коробка передач, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, дискові тормоза по кругу, в гарному збереженому стані, технічно все чудово. Автомобіль без корозії, без подряпин. Заглянемо в багажник. Автомобіль іде семимісний. За потреби задні сидіння складаються, виходить великий вмісткий багажник. В комплекті йде знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, буксировочний гак, також оригінальний компресор з піною. Повністю весь комплект, який йшов із заводу. Кришка багажника без корозії, без вмятин, заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Карти ціленькі, без пошкоджень. Сидіння також. Присутні килимки, всі сіточки, все на місці. Ці сидіння взагалі нові, не використовувались. Пройоми без корозії. По комплектації у нас передній склопідйомник, регулювання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнитола, автоматична коробка, механічний ручник. Пробіг даного автомобіля 234 тисячі кілометрів. Пробіг 100% оригінал. Кермо не шите, не фарбоване, помилок нема ніяких. Двигун працює чітко. Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють.
Лобове скло також оригінал. Капот без сколів. Робота двигуна. Антифриз чистенький, болти не крутилися, не знімалися. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також додаткові фотографії будуть виставлені в телеграм-канал. Посилання на телеграм буде в описі під відео. Також буде ціна в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!